Чаруй мене, даруй мені шорши, називай лише мене моя дружина.
Яка година? дванадцята? За десять дванадцята. Це отаким темпом ти якраз півтора години. Адріана, ти мої гриби не будеш збирати? Хлопці, куди порозходились? Нема там риби. Раки є. Зафіксуємо Сергія.
Він що робить?
А дерево валить. Не біжіть, тому що ви зараз просто ляжете, ви маєте виробити один темп. Зараз вам вчителька фізкультури про ритм розкаже. Вон, бачите, вже дехто на вершині вон там.
Я так поняв, я на завтра, завтра на гру не їду.
Яка гра, Міша, забудь. Тиждень до школи не будеш ходити, на гру він хоче їхати. Воно в цьому рові вище гадюка була. Карпатська. Минулий раз. А Степан, а ну порівняння з хом'яком на камеру.
Я не чую.
Ще не чуєш, Говерла, не відчуваєш, та? Дома відчуєш.
Як зразу було чути.
Вон, мулик відпочиває.
Ми взагалі на вас чекаємо.
Степан, передавай привіт. О, почекай на вчительку фізичного виховання, поможеш їй піднятись. Тут якісь два нелегали біля нас. Навіть не йшли фотографуватись. На Говерляні. Хлопці, знімаю. Буде в інтернеті. Цього року задаю я темп. Година двадцять чотири. І вершина Говерла. Один з перших. А можливо і перший сьогодні. Давай, давай! Головні невдахи! Піднімаємося!
Хто швидше нас прийшов?
Хлопці, зараз робимо тут фотографії.
Година сорок. Ой, година тридцять. Ні.
Мирославі нам буде співати гімн. Всі разом будемо співати. Степан? Я відео знімаю.
Щоб в інтернеті.
Мулик, вставай теж.
Бабцю вставай.
І відео теж. Перші десять секунд безкоштовно.
Хто не може вставати, то сідає.
Так, телефон давайте Тиніму, він фотографує.
Не будемо те.
Ганя, ти тут? Я думав, що ти ще лізеш.
Сій, сій, Яночка, гарно сій.
О, тако знімаю. Олег, кепку лишив коло хреста, там де рюкзаки. Ніхто не побачив. Я. Що, Степан, як? Біжиш по мою кепку?
Давайте, подивись.
Давайте ти ще я лізу. Ти сюди йде, я лізу.
Там сонце.
Але давай.
Арсен, що? Ти майже на відео не попадав. Майка Тайсона не зустрічав? Воу-воу, Роман, ти який темп набрав? Та ти в горах, та ти не по кар'єрі біжиш. Ти як далеко? Та годину до автобуса?
Міша, то все на відео фіксується. Я не буду вирізати. Мама буде слухати. Тут якщо потічок розливається, то треба по болоті чалапати. Тому я і такі капці взяв на цю погоду. Бачите?
А болота не було.
А мені було Степан.
А болото.
Степан.
Стежечкою, стежечкою, мережечкою. Пішли акуратно і все. Марта каже, її вже в боці болить. Ще би раз, Марта, збігай по мою кепку. Водій автобуса вже дзвонив, що нам потрібно прискорити темп. Як Говерла? Супер. Ні? Чому так довго йшли?
Бо я, бо я чуть не падаю.
Є особисті причини.
Легше, ніж на хом'як?
Ви, ви цього боксера спитайте, що йому було.
Ні.
На хом'як легше.
На хом'як легше. Але ти казала, що більше в гори не поїдеш.
Але в останній раз.
Десь отак їхали до війни, третя передача і повний газ.
То що, стала гірша дорога? Та ну.
Неймовірна, я у це вірю, що дуже скоро тебе я зустріну, свою половину, ту саму єдину, тебе неймовірну.
А.
Цей сон, цей сон мене не покидає.
Е, куди? У мене ще бутля не набралася. То хто такий? Макс! Без черги воду.